На огляді у нас вал сошки ГУРа трактора Т-25. Дуже гарне виконання. Чим мені подобається? Тим, що тут кована, да, ось ця часть, де йде ролик, точніше підшипник. Тобто, і це зроблено з, як ви бачите, цільного куска. Тобто це все зроблено з поковки. Гарна якість шліцевої, шліцева підкалена. Це для того, щоб покращити якість шліців, да, скажімо так, і металу додати. Але вони не перекалені, тобто вони повинні робити завжди на смяття. Тут непогане виконання ролика всього. Виробництво це GMP Польща. Це фірма, яка зареєстрована в Польщі. А там хоч його робили Польща, хоч Ефіопи, хоч Китай, без різниці. Є факт, тому що гарно виконана деталь, а хто вже зробив, ну, це вже друге. І правильно ли вони використали метал. В даний момент мені тут все подобається. Так що, кому треба такий вал, сайт Дніпрозапчастина, заходимо, є в наявності, дивимося ціну на сьогоднішній день. Дякую, хлопці, з вами був Андрій.